Всім привіт! Давно я вже думав над покупкою мотоблока. І вже я його купив. Це модель DTZ 6 коней з пониженою передачею. 3 вперед, 1 назад. Багато варіантів я продивлявся, щоб купити тяжолий водяний. Але все-таки потім подивився, що це буде дуже забагато його. Він дуже великий, об'ємний. Думав над другими моделями, такі як так само має понижену передачу Х-31. Ну, все-таки вирішив купити такий DTZ. На нього є 2 роки гарантії. Отакий має він вигляд. Колеса 4х10. Треба зібрати фрези ще буде. Ось таке керівництво з експлуатації. І є розблокіратори. Це для того, щоб на місці можна було повертати мотоблок. Теж буду встановлювати зразу. Ось такий апарат. Лиш пройду обкатку і зразу до роботи. А так зараз буду збирати фрезу. У комплекті є ножі. Ножі є праві і ножі є ліві. Зібрав я фрези. На одну сторону вже розблокіратор встановив. Зараз буду знімати друге колесо і встановлювати ще тут розблокіратор.
Тепер буду проводити обкатку. Обкатку рекомендується чуть-чуть, щоб він поробив на холостих. І можна цепляти фрези і працювати без нагрузки. Хвилин 15 попрацювати, хвилин 10-15 і зупинити, щоб він вистиг. Через деяке время можна опять давати легеньку нагрузку. Підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі. Буде багато цікавого. Дякую.